А сьогодні покажу вам своїх полосатиків. Це рослинки з такими прожилками, видними, які будуть показані на листочках. Так, хоєчка Калімантан. Така є гарні листочки. Зараз я вам покажу, о, на сонечку. Гарні з такими прожилками листочки. Вона їх вирощує, може бути, довжелезні листочки може вирощувати. Дуже гарна, але дуже примхлива, дуже важко з нею. І це багато хто каже, що вона важка, і це так. Вона мені дуже багато і скидувала листочків, і ростиків скидувала. Можливо, подумає, подумає, виростить мені один величезний, величезний листок. Можу вам показати, як моя рука. Величезний листочок, а потім сидить, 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 сидить і сидить. Росте такою капусточкою, як <laughs> можна сказати так. Вусика мені ще не дала. Вона вже в мене більше, напевно, року, ну, трішки більше, ніж рік. Але гарнюня, дуже гарна. Відмовитись від неї важко, але дуже примхлива, тому не можу її радити. Є теж багато гарних рослинок з чудовою генетикою, з чудовими такими листочками, з такими венками і не такі примхливі, як ця. Але це ще квіточки. Я вам далі покажу найбільш <laughs> мою біль. Так. Цікава рослинка в мене виросла з отакого листочка. Я обрала ось такий листочок, не знаю. Коли я замовляла, я, здається, ну, я як замовляла, мені скидували багато варіантів з назвами, я кожну назву копіювала і дивилася в гуглі, як виглядають листочки, як квіточки виглядають. І так копіювала, і коли вже наступив момент замовлення, я скинула назви, які я хочу, і мені прийшло ось цей листочок. Я подивилася і думаю, о, ні, куди я дивилася, я що замовила ось такий листочок, де я його бачила, щоб він мені сподобався. Але потім думаю, ну що ж робити, хотіла її продати, ніхто не купив, звичайно, тому що листочок так собі, ну, подивіться, ну, ви б його б замовили? Я думаю, ні. Звичайний собі такий ще й е, согнутий, це він такий був. Е, ну, не виділяється зовсім нічим.
Тому залишила собі, думаю, ну хай вже стоїть, місце особо так, в принципі, не займає, ну, займає місце, але так і так, хай стоїть. Думаю, потім, можливо, щось з ним придумаю. Але він почав рости, видав мені, ну, ще не кращий листочок. Не знаю, що з ним трапилось. Ось такий листочок. Поряд такий листочок. Думаю, ну все, звичайно, щось я <laughs> не ту хоєчку вибрала. Ну, думаю, ну, живе створіння не викидувати ж, так, так і буде рости в мене далі. Потім вусик пішов, і видала вона мені, ви не повірите, які листочки. Зараз я вам покажу. Це просто мені так вони вже сподобались, листочки. Ви тільки подивіться. Дуже гарні листочки. Листочки величезні. Зараз вам отак на сонечко покажу. Є прожилочки, є сплешність. Листочок такий цупкенький, <clears throat> плотненький, твердий, дуже гарний. Видала ще мені ось листочок. Дійсно, потрібно час для рослинки, для хоєчки, да, для будь-якої рослинки, щоб вона могла, так би мовити, розігнатися і показати всю свою красу. Тому вона мене захоплює. Дуже гарні листочки. Це Віталінодіс. Так, їх багато. Я не пам'ятаю, на жаль, там з циферками, який це самий. Але ось такий листочок ми маємо. Листочки величезні. Давайте шанс вашим рослинкам на те, щоб показати всю красу. Ну, моя давненька вже рослиночка. Це філансоні, яка із теж не знаю, і продавець не знає, просто як філансоні купувала. Такі номерочки. Я вам не скажу. Ось такий крокодильчик. В народі, в народі крокодильчик. Гарненькі листочки видає, цупкі такі. Такі з... Що вам показую, не зрозуміло. Так. Нарощує. Купувала я такий черенок з трьом, трьома листочками ось оцей був. Цю сторону вам покажу. Ой, зараз хвилинку. О. Росте чудово, мені вона подобається. Це з найпростіших, най, напевно, старіших сортів. Не новий, гарний старенький сорт. Видає чудові листочки. Любуюсь і любуюсь їю. Не капризна. Так, бувають, що хоєчки вони скидують, звичайно, рости чи листочки, але нічого в цьому страшного такого немає. Це Це вони всі так роблять. Видає мені. Може там видати листочок, потім далі видати листочок по ем, вусику, потім повернутися і згадати, що в неї там ще можна видати листочок, після того, як вже там повидавала листочки. Але буває таке. Буває цих очок. Може, може вусик залишити, повернутися до основи, де в неї там, де вона ще хотіла видати листочки, але забула чомусь. Видала по одному, вирішила й другий дати. Ось така красунечка. До неї підсаджена куртісі срібна. Чудово себе вони так разом почувають. Така в мене срібненька, вона плотненькі листочки, теж срібні. Але заливка не повна, ну, більш-менш, все рівно, більш-менш красуня. Ще одна малявочка. Ем, я не пам'ятаю, контраст Венюс, щось таке. Назва її. Такі листочки. Так, чимось вон, чимось вона схожа е, з філансоні, ну, з калістофілою. Вона. Але теж гарненькі листочки. Мені дуже сподобався цей материнський листочок, це він трошки підпікся. Він такий був з чорними, з чорними веночками. Такий цікавий. Сподіваюся, що ці молоденькі е, теж будуть такими же, такими насиченими, чорненькими. Е, так вони відрізняються, якщо поряд показати. В принципі, відрізняються веночками. І це ось така Gooding Gading. Так вона гарно виглядає. <clears throat> Такі гарненькі контрастні листочки. Великі можуть ви такі бути. Подобається. Така моя підбірка була такими рослинками, рослинок з такими ось листочками. Така, такими прям контрастними, контрастними венами. Ем, ось це мій крокодильчик. Це Black Cat. Точок, він був такий деформований, але зеленіший. Це він вже почав трішки жовтіти, тому що йому вже майже рік. У мене у такому стані ця рослина.
Вкорінився він більш-менш, але ростики не хотів давати зовсім. Я і пересаджувала, і в тепличку, і з теплички, і в ґрунт, і в мох, і в кокос, і все, в чим тільки не можна. Пробувала, ще спробувала намастити його ем, е, засобом для росту брунючок отаких. Е, так, воно допомогло, брунічки дало, навіть е, багатенько дало, я таки не очікувала, але ось, зараз покажу, ось, брунічок дало дуже багато, але толку від них ніякого. Жодного листочка вона мені так і не дала. Листочок цей вже потроху відмирає, втрачає колір, а ростику такого, хоч одного листочка, там були зачаточки, але вони засохли, я не знаю, вже в тепличці знову поставила. Або такий листочок дістався мені трішки деформований або недорозвинений. Не розумію, чому так. Мені зовсім не сподобалося. Ось таке вже майже рік стоїть. Виконати шкода. Гроші були витрачені, але маємо, що маємо. Є ще надія, але вже скоро осінь. Тобто більшість рослинок зупиняється в рості, в активному рості. Сподівалась на літо, весну активного росту отримати хоча б декілька листочків, але, але так і не дочекалась. Так, шкода. <laughs> Шкода мені сил, часу та грошей. Сподівалась на гарну рослинку. Ну так. Є і такі, такі рослинки.